Рада ЄС 24 червня ухвалила 14-й пакет санкцій проти Росії. Нові обмеження спрямовані будуть на різноманітні важливі сектори економіки країни-агресорки. Зокрема, на енергетику, фінанси, торгівлю і ускладнять, принаймні мають обходити обхід санкцій Євросоюзу Росією. Новий пакет включає обмежувальні заходи щодо 116 фізичних та юридичних осіб. Крім того, новими заходами Євросоюз забороняє послуги перевантаження російського зрідженого природного газу на своїй території. Санкції вже почали впливати на російську економіку. Так, фінська енергетична компанія «Гасом» вирішила зупинити імпорт скрапленого природного газу з Росії.
З нами на прямому зв'язку Максим ГАРДУС, це експерт незалежного українського громадського руху «Разом We Stand». Вітаємо вас, пане Максиме.
Вітаю.
Давайте спробуємо проаналізувати цей 14-й пакет, його переваги та недоліки. Я так розумію, серед переваг в тому числі є те, що вони ускладнять обхід санкцій з ЄС, але ускладнити це не унеможливити. Які недоліки цього пакету?
Головна перевага і недолік цього пакету те, що Євросоюз нарешті звернув увагу на скраплений газ. Справа в тому, що на відміну від нафти та трубопровідного газу за час повномасштабного вторгнення вони припинили імпорт цих вуглеводнів, але скраплений газ не тільки не припинився, а й виріс в об'ємах постачання до Євросоюзу. Більше того, це дозволило Росії закласти та розвинути нові проекти з здобичі газу та його зрідження та транспортування в Європу. На Північному Льодовитому океані це Мурманськ-2 та Арктик-2 на півострові Ямал. Українська дипломатія та громадськість весь цей час добивалися, щоб ці проекти санкціонувати, бо це неприпустимо фінансувати Росію та її військову машину з одного боку та допомагати Україні з іншого. І нарешті це сталося, проте це ще не повні санкції. Забороняються інвестиції в ці проекти, і це дуже добре, бо без європейських технологій і без європейських інвестицій ці проекти попросту неможливі. І головним спонсором всього цього є французький гігант Total, який є ключовим гравцем в цьому проєкті. Але наразі слід відмітити, що заборонилася лише перевалка через європейські порти до третіх країн. Тобто добре, що вони розпочали, але погано, що імпорт з Росії поки що не заборонений.
Ну, ми маємо розуміти, наскільки вистачить оцього запасу не обходити санкції, які існують. Тому що прекрасно розуміємо, що ворог хитрий, підступний, не дурний і знаходить шляхи обходу. Ба більше, коли йдеться про гроші, то багато хто готовий допомагати. Як ви, як спеціаліст, бачите, які способи обходу вже зараз санкційних пакетів, включаючи 14-й для Росії, і чи бачать це так само європейські наші колеги-партнери, які працюють над тим, щоб припинити ці можливості для Кремля?
Європа це бачить і багато за цим працює, тому велика увага в 14 пакет приділено боротьбі з обходом санкцій. Як санкції обходяться? Це підміна країни експортера, коли перевантажуються вантажі, це в першу чергу стосується нафти. Коли в морі перевантажується судно з російського судна нафту на судно під нейтральним прапором. Є такі країни з доступним прапором, там Ліберія, Панама та інші. І вже нібито всі вірять, що це не російська нафта, а нафта, яка приплила до Греції з Ліберії чи з Панами. Що, звісно, не так. Крім того, масштабним є порушення так званої цінової стелі. Бо за час існування санкцій Росія розвинула інфраструктуру по їх обходу. Це фальшиві брокерські компанії, фальшиві страхові компанії, які видають сертифікати на те, що нібито все добре, хоча прекрасно знає, що це не так. Ці фальшиві компанії зареєстровані в третіх нейтральних країнах, там Об'єднані Арабські Емірати та інші. І саме на боротьбу з цим методом обходів і здебільшого спрямовано 14-й пакет. Тобто будуть санкціонувати не тільки російських відправників вантажів, а й тих, хто допомагає їм обходити санкції та маскувати вантаж.
Можете, пане Максиме, роз'яснити, а яким чином можна боротись, ну от, як ви сказали, так, з підмінними країнами-експортерами? Якщо ми говоримо, наприклад, про африканські країни. Умовно кажучи, є така країна Сан-Томе і Прінсіпі, острівна країна з двома дорогами, з якою у Російської Федерації є угода про військове співробітництво, хоча Сан-Томе і Прінсіпі практично не має своїх збройних сил, і угода, здається, про космічну співпрацю. Хоча, ну, розуміємо, що Сан-Томе і Прінсіпі не має виходу у космос. Так от, і от ця країна, умовно, збільшує у 1000% закупівлю процесорів чи чіпів, а потім вони опиняються у російських ракетах. Ця лазівка, вона існує вже не перший рік. Ну от від початку повномасштабного вторгнення про неї знають, але її не прикривають. Чи прикривають, але недостатньо. Прикривають, але недостатньо, тому що неможливо це зробити, чи тому що комусь вигідно мати мати такі самі по кількості там обсяги продажу тих самих чіпів і мікропроцесорів?
А справа в тому, що санкції вводяться, на жаль, дуже повільно. Це раз. Два. Склад наступних пакетів відомий заздалегідь, бо він дуже бурхливо обговорюється, і особливо це стосується Європейського Союзу. Бо в Сполучених Штатах Міністерство фінансів вводить їх само, і це не потребує затвердження Конгресу. Тобто там витоків інформації менше. А тут Росія має час підготуватися до цих санкцій. І ми бачимо ситуацію, коли переслідування фірм, які порушують санкції, не встигає за тією швидкістю, з якою Росія їх реєструє. <clears throat> Тобто контрольні органи зафіксували, що фірма ABC перепродає процесори до Росії, чи маскує нафту, чи маскує газ. Ввели санкції проти фірми ABC. Фірма ABC – це пустишка, вона нічого не вартує, вона абсолютно віртуальна, в неї немає активів. Окей, її закрили, але на тому ж поверсі в торговому центрі, де є так звані адреси масової реєстрації, де просто поштова скринька, на цю поштову скриньку зареєстровано тисячі фірм. Вони відкрили ще 10. Тобто це постійна боротьба з тим, щоб виявляти російську інфраструктуру, яка дозволяє обходити санкції, та прикривати її. Що, звісно, більш дієвим механізмом було б не ця боротьба, а повне ембарго на постачання нафти з Росії та скрапленого газу з Росії. Це дозволило би дуже сильно знизити доходи російського бюджету, просто було б набагато менше грошей для того, щоб ці санкції обходити і реєструвати нові фірми, купляти старі танкери для того, щоб формувати тіньовий флот і все таке інше. Головне, чому Росія може ці санкції порушити, то що в неї дуже багато грошей. Тобто головне, щоб цих грошей стало менше. Тоді вони просто не зможуть санкції обходити, бо в них не буде грошей на те, щоб формувати цю інфраструктуру. Тобто рішення повинні бути не половинчастими, а все ж таки рішучими і комплексними.
Слухайте, ну але існування, ну, до прикладу, Північної Кореї підсанкційної, воно доводить, що воно, в принципі, навіть в закритому або умовно закритому, в глобалізованому до неможливостей світу, цілком можливе і притомне. Ба більше, уявімо собі, що так, Росія не зможе обходити санкції, але вона цілком може використовувати ті країни, які довше живуть під санкціями, і вже таки навчилися їх обходити. Та?
Чи такий варіант розглядається? Чи розглядається додаткове санкціонування тих режимів, які і так підсанкційні, але через співпрацю з Росією могли би, ну, знаєте, гайки закрутити і тут?
Північна Корея існує давно, але все ж таки вона нікого не нападає, і режим стримування в дечому працює. І такі режими, як Північна Корея, вони багато грошей Росії не принесуть. Головні гроші від експорту вуглеводнів, газу, нафтопродуктів. Північно-корейський ринок не здатний стільки проковтнути, скільки споживала Європа до початку повномасштабного вторгнення. Ірану взагалі на це не потрібно. Китай досить стриманий в розширенні закупівель в Росії. Крім того, по скрапленому газу доля Росії скоріше падає, ніж зростає. Тож головне, щоб санкції дотримувались провідні країни і щоб вони тиснули на головних покупців нафти та газу в третіх країнах. Тобто зараз це Туреччина та Індія. А продаж в екзотичні режими та дрібні країни, це не принципово. Якщо головні джерела прибутку зачинити, то третєсортні джерела їх не спасуть.
Скажіть, будь ласка, пане Максиме, оці історії чи повідомлення так з боліт про те, що «Газпром» змушений закривати, запечатувати свердловини, де і нафтові, і газові, через те, що нікуди у таких кількостях, те, що він відмовився дивіденди сплачувати, що обвалило повністю вартість його. І історія з Китаєм, яку ви вже згадували, я маю на увазі «Дружба Сибірі», та, здається, так називається той газогін, який ніяк не можуть добудувати і яким не можуть ніяк рашисти експортувати в значних обсягах газ до Китайської Народної Республіки, тому що Сі хоче дешевше за цінами внутрішніми, а АПУ хоче дорожче за цінами зовнішніми. Наскільки це говорить про реальний стан речей в енергетичному рашистському секторі, від якого залежить бюджет? Чи не говорить це взагалі ні про що, і ми переоцінюємо вплив цих зовнішніх факторів і не тільки?
А санкції не потрібно ні недооцінити, ні переоцінити. Вони мають, на жаль, зараз, в тому стані, в якому вони є, вони мають дуже довгостроковий ефект. В чому справа? З державних корпорацій нещадно вимиваються гроші на війну через механізм рентних платежів, через інші новації податкові, які в Росії останнім часом. Тобто в корпорації не залишається грошей на інвестиції.
Через те, що немає грошей на інвестиції, вони економлять на георозвідці, і ось останній рік показав, що в них немає нових відкритих багатих родовищ. Тому що вони всі гроші проїдають. Вони проїдають гроші наступних поколінь. І через це, ну, дуже важливі, дуже потреби в тому, щоб фінансувати тут і зараз війну. Через це недофінансування, дійсно ми бачимо, що йде зменшення видобутку в об'єктивних цифрах як газу, так і нафти. Зменшився дуже сильно виявився прибуток «Газпрому». Дуже старі родовища вони закриваються, і це дуже небезпечно для них, бо це дуже... Вони відкриті ще за Радянського Союзу, ці старі родовища. У них дебет, тобто величина видобутку за день, і так був невеликий. Якщо їх зацементувати, їх потім відкрити буде просто нерентабельно. То вони всі свої запаси кидають на війну тут і зараз, і в довгостроковій перспективі це дуже негативно вплине на нафтогазову галузь Росії через довгострокове недофінансування і хижацьке відношення до галузі.
Дякуємо вам дуже. Пан Максим ГАРДУС був із нами.
Спасибі.
Це експерт незалежного українського громадського руху «Разом We Stand».